Мир вам. Люди просять частіше виходити в ефір і роз'яснювати ті речі, які зазвичай не привикли роз'яснювати в храмах, церквах. Я цитую Павла, що я божевільний ради Христа. Для мене немає жодних перепон. Я не думаю про те, що скажуть люди. Істина, вона завжди буде колюча, вона буде неприємна, вона буде граничити з безумством. Але оскільки я посвятив своє життя Господу Ісусу Христу, то мій обов'язок цю істину до вас доносити. Пишіть, які теми ви хочете піднімати наступні. Далі кожен день в мене є дзвінки від вас. В основному це молитви за людей, за ваших близьких, рідних, за зцілення. Якщо назбирається двадцять чоловік, які хочуть, щоб була постійна молитва, хоча б через день, щоб відпочивали, точніше, щоб я відпочивав, то ми зробимо онлайн-трансляцію і буде молитва. Написано, якщо двоє або троє згодяться про якусь річ просити Отця Небесного, то Він їм дасть. Тобто для молитви потрібна наша згода в ім'я Ісуса Христа. І Господь завжди дотримує свого слова. Якщо Він це сказав, то Він буде це робити. Так що всіх, кого є бажання, пишіть, будемо робити такі онлайн молитви. Сьогодні тема називається Некромантія в церкві або некромагія, щоб було вам легше розуміти. Тобто магія, яка пов'язана з, зі світом мертвих. Це спілкування з мертвим, це використання різних речей, атрибутів, які були на померлому, використання мощів, землі з цвинтару, різних так само речей з цвинтарів. Зазвичай, зазвичай всі ритуали сатаністів, відьмів, чаклунів, вони проводяться на цвинтарях. Чому? Тому що Вони черпають звідтам свою силу, вони це є ритуали, які пов'язані з смертю, це є культ смерті. Зауважте, що всі рокери, металісти, у них є завжди оцей череп, ці символи смерті. Вони обвішані цим, вони на їхніх платівках, оці символи смерті. Тому будьте обережні, особливо які наклейки ваші діти наклеюють, і що вони носять, які символи вони носять, ну, на своїх там шкільних приналежностях, на своїх зошитах, які в них постери висять в кімнатах. Тобто подивіться, щоб не було оцих всіх сатанинських символів смерті, тому що вони притягують нечистих духів. Адже ми знаємо, що сатаністи, які роблять оці всі ритуали, їхнє завдання вийти на зв'язок з нечистими духами і використовувати цих духів в своїх цілях. Тобто це, бачите, воно відбувається на цвинтарі, тому цвинтар, він має своє особливе призначення в чаклунстві, і християни не мають права на цвинтарі щось робити і займатися якимись маніпуляціями. І ми зараз будемо говорити про ці речі, про що я маю на увазі. Звичайно, окультизм, він проник в церкву, він проник, проник найбільше в традиційні церкви, православні, в католицькі. І як він проник, куди він проник. Найбільше окультизму ми спостерігаємо на похоронах. Звичайно, що в більшості ініціатори цього прості смертні люди, але священники також зайшли в ці речі. Не знаю, чи вони просто хотіли догодити людям, з чого це почалося. Вони, вони також використовують різні обряди окультичні, і при цьому навіть не догадуються, що це все пов'язане з магією. І білої магії не буває, є тільки зла магія. Тобто зло, яке розповсюджується, розповсюджується між тими людьми, які на похоронах, і після того є купа проблем. Тому то люди почали зауважувати, що люди хворіють після похоронів, тому і вагітним не дозволяють бути дітям, тобто люди хочуть себе захистити. Вони в цьому, беруть в цьому участь, вони біжуть на похорона, як на щось таке, знаєте, якесь шоу, але потім вони мають проблеми через те, що вони беруть участь в різних окультних обрядах.
Що Ісус говорив взагалі про похорона? Чи настільки вони важливі, знаєте, як для нас, українців, що ми, ми, звичайно, ми хочемо добра, ми хочемо провести в останню путь людину, але чи настільки це важливо в Божих очах? Тобто ця людина, яку ти зустрічався, можливо, кожного дня, і ти її не любив, не поважав, ти ні з того, ні з сього, коли вона померла, ти такий дуже, знаєте, такий став християнин, такий вічливий, такий добрий, що ти хочеш от на, а, зі всіх сил, ти хочеш щось зробити добре для цього вже мертвого, якого вже не, не потрібно, потрібно було добро робити до того. Через що так? По-перше, страх перед померлим. <laughs> Може згадати тобі всі твої грішки, всі твої слова, які ти говорив. От, є страх. Це вже є неправильно, тому що страх базується на тому, що душа гуляє десь дев'ять днів, сорок днів, і ця душа може тобі нашкодити. От, це е, страх від чого? Тому що ти не віриш в Святе Писання. Святе Писання говорить, що людині належить один раз померти, а потім суд. В Євангелії, ні, послання, вибачте, послання до євреїв, дев'ята глава, двадцять сьомий вірш. Людині належить один раз померти, а потім суд. Все. Вона помирає, вона потрапляє на суд. Як вона потрапляє, якщо не, ще ніби немає цього суду? Неважливо. Там часу немає, там е, немає часу, і тому суд може бути, людина може після смерті зразу потрапити на суд. Е, це не наші завдання думати, як воно так, якщо суд ще повинен бути в кінці часу, в кінці всього, в кінці світу, скажімо так. Страх оце дев'ять днів, сорок днів, немає цього, немає, тому не бійтеся, що вам щось зробить нечистий, е, душа щось зробить. Якщо щось зробить вам погане, там падають предмети зазвичай після похоронів. Я пам'ятаю, коли мого діда поховали, предмети падали, то зразу душа, душа. Ніяка душа, це просто нечистий дух робить маніпуляції. Зазвичай ми цих нечистих духів закликаємо. Як? Різними окультними обрядами. Тобто похорон, він, в християнський похорон ввібрав в себе дуже всього багато з язичества. Колись поклонялися в воді, Був культ води, культ вогня, тому завжди от омивають покійника, оце пішло звітом традиція, і в, в це є, біля нього цю воду там зберігають, ну, хто як, в різних регіонах по-різному. І культ вогня, що свічка, обов'язково має бути свічка, потім цю свічку мають поставити в труну, якщо забули проставити, поставлять на наступні похорони, щоб цей, хто помер, передав тому, <laughs> хто помер швидше. Тобто роблять оці всі магічні ритуали, опускають на порозі три рази для когось. Чому вперед ногами виносять, щоб не вернувся, так? Тобто, чому він має вернутися? Вони просто, от вони ніщо так не накликає на християн в лапках нечистих духів, як відбування на похоронах, в цих всіх обрядах, в цьому всьому, всі вони заквашуються в цих речах. Що, що говорив Ісус про похорона, ми хотіли сказати. Коли до нього підійшов юнак і сказав, що я хочу йти за тобою, можливо, всі пам'ятають цю історію, Ісус сказав, але мій батько помер, дозволь похоронити свого батька. Ісус сказав, нехай, нехай мертві ховають мертвих, а ти слідуй за мною. Отак відповів йому Ісус. І він засмутився і пішов ховати. Тобто ми бачимо так, як зараз в Україні похоронам надають дуже вагомого значення, так само і в ті часи. Тобто Ісус, Він показав, що, що по-перше, оці ті, що беруть участь в похоронах, в цих окультних обрядах, вони є мертві, вони не живі для Бога, тому що вони мертві духом. І він каже, нехай мертві ховають мертвих, а ти слідуй за мною, ти, ти той, якщо ти хочеш бути справжнім послідовником Христа, то ти маєш мене більше любити, ніж оці всі обряди, ніж оце поклоніння мертвим. Бо це є поклоніння мертвим. Некромантія або некромагія. Визивання ду, визивання померлих. Визивання, що таке викликання померлих, коли люди ходять до некромантів? Це все уловка сатани, це все брехня. Ніяких померлих вони не викликають. А чому ж люди тоді вірять, що ну, викликають? Тому що духи нечисті, вони живуть тисячоліттями, так, на цій землі. Вони пам'ятають кожного, <laughs> вони мають дані кожної людини.
І вони підробляють голос, вони знають всі нюанси життя, тобто вони можуть розказати якісь ситуації, які знали, так? Тільки померлі, наприклад. І вони підробляють ці речі, і, звичайно, ми віримо, тому що як хто, це ж тільки померлий міг знати. От, тому цього не можна робити, особливо, якщо там йде пророцтво, що з тобою станеться то-то і то-то, бо говорить той дух тої померлої бабусі моєї, і ти, якщо це повіриш, все, це біда. Тобто це є така уловка диявола, і, будь ласка, навіть не, не ступайте ногою, навіть не дивіться в ту сторону, тому що Бог ненавидить всяке колдовство і викликання оцих мертвих. Ісус говорить такі слова, коли йде мова за Авраама, Ісака і Якова, він каже, чому Мойсей назвав, чому Мойсей згадував цих людей, цих великих людей? Тому що в Бога немає мертвих. В Бога всі живі. Чому Бог називається Богом Ісака, Авраама, Ісака і Якова? Тому що Авраам, Ісаак і Яків, вони є живі. І ще раз процитую, що Бог, Ісус каже, Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Тобто в Бога мертвих немає. Оці всі душі, які там десь бродять по світі сорок днів, Бога цього немає. В Бога всі живі, в Бога всі праведники, вони живіші всіх живих, вони на небесах, вічне життя вони вже мають. І тому не потрібно з цього робити якісь маніпуляції, фальсифікації. І пам'ятаєте, оце місце ми тільки що читали, що людині належить один раз померти. Один. Не десять, не двадцять. А зараз дуже популярна реінкарнація, і вона проходить, вона влізає прямо в християнство. Що, і дехто каже, Біблія нічого не говорить про це, значить реінкарнація так. Біблія говорить, що належить людині один раз померти, не перероджуватися там до безкінченності триста разів. Один раз, а потім суд. Все, немає ніякої реінкарнації. Все. Те, що ти прожив в цім, в цьому житті, за це ти будеш відповідати. Якби ти жив твариною, <laughs> ти би не відповідав за свої гріхи. От. Поки ти людина, ти будеш відповідати, нести відповідальність за свої гріхи.
Тому всі маніпуляції на похоронах ви маєте якомога менше в цьому всьому участвувати. Обмивання покійника, оцю воду в, відьмаки, відьми використовують в своїх ритуалах, оцю мертву воду, це є мертва вода. Відьми прямо збігаються на похорон, тому що для них це купа артефактів, купа речей, які дають їм силу, якщо вони захоплять ці речі з собою, ці свічки, ці... Що таке взагалі? От, чому священники, священнослужителі взагалі дозволяють такі речі робити, підв'язувати е, щелепу, рот, щоб в нього не був відкритий. Там. Це ж, це ж все е, ритуали, це не просто, щоб в нього, знаєте, не відкрився рот. Очі ставлять копійки. Для чого? Щоб не відкрилися, бо кого побачить, то той наступний помре. Що це за забобони? Чому священнослужителі мовчать? Чому вони це все бачать? Вони приходять на похорон, вони бачать ці маніпуляції, ці закриті дзеркала. Що це таке? Це, ну, якісь вампіри мають приходити на похорон, щоб закривали дзеркала, тому що вампіри не відображаються в дзеркалах. Оце, ну, це байки, я говорю, що це настільки проникло в церкву, що священники цим займаються, почали просто, ну, так, знаєте, з мовчазного, з мовчазної згоди просто роблять свою роботу, беруть гроші і йдуть. По-перше, Ісус сказав, що безкоштовно я вам дав, безкоштовно віддавайте. Він сказав до всіх своїх учнів. Якусь ставити таксу на похорони, це просто, це взагалі не по слову. Не по слову. Чому я маю право це говорити? Тому що священники нашої церкви, вони працюють своїми руками. От, бачите, от мозолі на руках. Ми працюємо, і Бог нам дає за наші труди. Ми заробляємо чому? Тому що, щоб нам не сказали, не докорили, що ви живете на чиїхсь шиях. От. Ми тільки відкривали збори, коли було потрібно там на буржуйки, на якісь речі для З С У. Ми для себе нічого не беремо. Ще коли ми капеланами відправляємося, ми лишаємо свої сім'ї, також ми відкривали збори. Наші священнослужителі, вони працюють, брат Прошак, священнослужитель Православної реформаторської церкви, працює таксистом, я зварювальником. Тобто ми розкажемо вам про кожного, про кожного. Хіба вже є повна зайнятість, що просто люди розривають, от так як наш єпископ Кифа Володимир Різник, у нього просто Його, його по країнам розривають, щоб, тому що через нього Бог робить великі чудеса, знамена, то, звичайно, що його потрібно підтримувати фінансово, тому що просто він не має фіз... ну, фізичної можливості працювати. Ми працюємо, вдень ми працюємо, вечорами ми проповідуємо, служимо, в вихідні дні ми служимо людям. Нічого нам не буде, відпочинемо на пенсії. З похоронами. Священники, просто перестаньте брати участь в цих речах. З вас Бог з перших спитає, що це означає запечатування гробу. Де ви це вичитали? В Святому Писанні цього немає. Знову якісь маніпуляції, які просто ведуть до, знову вертаються до окультних речей. Тобто дуже схожого те, що відбувається в гаданнях, в різному, в магічних оцих маніпуляціях сатаністів, дуже схоже відбувається в християнстві, дуже схоже. Звідки я знаю? Ну, тому що багато людей нам сповідаються, розказують, як, наприклад, недавно позвонила людина і вона розказала, що її мати була в баптистській церкві, і на всі похорона просто оця мати, вона займалася, була затягнута в окультизм, і вона просто чекала оцього похорону, знаєте, з нетерпінням, і вона прямо бігла, от погано себе почуває, постійно щось було, як тільки похорон, вона вставала на ноги, вона бігла туди, вона це все омивала, вона знала всі нюанси, і вона потім це все стягувала, ці всі речі з похорону додому і займалася гаданнями, різними викликаннями нечистої сили. Перестаньте в цьому брати участь. Звичайно, я не говорю, щоб не йти на похорона, йти, але не беріть участь в цих речах. Якомога менше постарайтеся взагалі в цьому брати участь, в цих всіх обрядах, в цих класти речі в, в труну. Це ж взагалі, це якийсь, це навіть не Римська імперія, це ще, знаєте, за часів Єгипту. Давайте ще будемо, ну, брати і тварин домашніх туди складати в ту труну, тому що він це любив. Кладуть, кладуть горівку, кладуть сигарети. Ну це просто, ну, абсурд. Розумієте? Ну, вже нас, до нас такого язичества вже котитися. Що соромно, соромно перед Господом, що ми, українці, які називаємо себе християнами, Христовими, ми просто займаємося язичеством, окультизмом.
Господу потрібно поклонятися і Господа боятися, а не боятися там душі, боятися, що вони принесуть тобі якесь зло. Я думаю, що, знаєте, у нас навіть в Україні є така поговорка, що про померлих або нічого, або добре. Ну, це неспроста вона виникла, це від страху, що тобі померлий зробить, померла душа, зробить якусь біду. Тому їх задобряють. Оце як взагалі можна додуматися, щоб ставити сто грам горілки на стіл, хліб, там деякі ставляться на похоронах, ну, після похоронів, точніше, коли гостина, коли накладають, ставлять на стіл їжу, то йому також ставлять. Дехто на святвечір, на Різдво ставить оце, оцей стопарик. Я пам'ятаю, наші, нашій сім'ї завжди стояло оцей стаканчик з горілкою і з хлібом. Це не, недопустимо. І люди це вірять, люди навкруги нас, вони це вірять, вони цього бояться, вони е- відчувають це, що, знаєте, оцю атмосферу, яка є на похоронах, вони відчувають цю таку пригнічену атмосферу. І, звичайно, такий страх. Але ми належимо Господу, і написано, що в страху немає любові. Тобто, якщо в нас є любов Божа, то любов Божа проганяє всякий страх. Якщо в нас є страх перед якимись померлими, перед якимось не, щось таким, знаєте, невіданим, то боже, шкода, що ми себе називаємо християнами. І я говорив про церкву баптистів, так, що там були, там, до речі, не тільки вона одна була, яка вона була молитовниця, у неї було навіть там статус, посада, і вона цим займалася, ніхто, правда, не знав, тільки її рідні, що вона цим займається, і потім ще вияснилося, що ще одна жінка в цій самій баптистській церкві, вона займається такими речами. Тобто будьте обережні, тому що в кожну церкву проникають отакі люди, отакі окультисти, які мають своє, які мають завдання розрушити цю церкву, в яку вони були закинуті, заслані козачки. Можливо, пам'ятаєте, розказував, що одна сатаністка, вона звернулася до нас і розказала, що вона хотіла порвати всі стосунки з дияволом, але він їй це не давав, він її мучив, він мучив її кожної ночі приходив. І вона розказала, що вона таку мала цю душевну агонію, що я бачив на її руках рани, вона ножиком наносила собі рани, щоб перекрити оцю душевну агонію. І він дав їй завдання вбити пастора Євангельської церкви. Але перед тим вона мала принести в жертву маленьке немовля. Вона не могла цього зробити, і тому він почав їй погрожувати. А працювала вона адміністратором в одній місії. Місії в Тернопільському, в Тернопільській області всі знають цю місію. Вона працювала там адміністратором, тобто вона була заслана туди, щоб підривати зсередини, щоб впливати на цих віруючих, які хотіли ставати місіонерами. От. Тому дивіться, спостерігайте за людьми, дивіться, що вони, чим вони займаються, чим вони дихають. Тому що лукавий він не спить. І тим більше зараз, в ці останні часи, він ходить, як рикаючий лев, і шукає, кого би зжерти. От. Що робити, якщо ви брали участь у цих всіх речах, в цих омиваннях? Є покаяння. Ну, це є покаяння перед Господом. Ви маєте попросити пробачення, що ви цим займалися, сказати: Господь, знав чи не знав, Боже, прости. І від цього відмежуватися. Відмежуватися, хоч будуть вам і пропонувати якісь калачі, там вкусити після. Це все має свої магічні ритуали, тому не, не беріть участі. Ви не маєте нічого спільного з темрявою. Тому що, якщо у вас є якийсь грішок таємний, то ці всі маніпуляції, магічні ритуали, вони на вас подіють. Вони вам принесуть шкоду. Звичайно, якщо ви ходите перед Богом чисто, смиренно, свято, то навіть якщо ви вкусите оці всі хліби, які приносять там от з похоронів, оцю, навіть якщо вип'єте цю воду, то воно вам не, не зашкодить, тому що Господь охороняє. От. Як ми маємо поводитись на похоронах? Чи можемо ми, чи маємо взагалі ми право молитися за померлих? Тому що це починається на похоронах і воно діє далі. Оці молитви, свічки за померлих запалюються. Ми не маємо права. Не маємо, тому що це, бачите, знову в цьому беруть участь священники.
І це все забобони. Ну, чистилище, це є видумка, немає. Немає чистилища. Ми тільки що читали, знову вертаємося. Один раз померти, потім суд, все, страшний суд. Тому за померлих немає сенсу молитися, це тільки ви будете наклика-, знову викликати, не приходять померлі, коли ви робите, коли ви з ними говорите, коли ви молитеся, а приходять нечисті духи до вас. Тому і сни такі відбуваються, якісь жахливі. Тому ці дев'ять чи сорок днів відбуваються, можуть бути дуже жахливі речі, там на горищах що злазить, дуже багато людей розказують жахливих речей. Будьте обережні, якщо ви молилися за померлих, знову є покаяння. Попросіть прощення в ім'я Ісуса Христа перед Господом. І покайтеся в цих гріхах, і Господь, Він, звичайно, що Він вас прощає, і Він дає сотні шансів, але більше не повторюйте ці речі. Хоч люди будуть вами маніпулювати, заставляти. От, ви, ви можете згадати, які є люди в вашому селі, які прямо от чекають похоронів, які від того беруть силу. От, свідомо, несвідомо, може вони несвідомо, може вони не є ворожками, але вони прямо от біжуть, і вони все знають, вони на всьому розуміються, вони прямо на похоронах, вони, знаєте, вони командують. Це зазвичай жінки, вони кажуть, ти маєш стати там, а ти роби то, а ти то. І це такий наказовий тон, і ти такий можеш просто, ну, навіть не встигнути сказати, я не хочу, вона просто отак на тебе з-під лоба подивиться. Не робіть те, що вони говорять, тому що перед Господом нам важливіше, що Бог скаже і що Він думає, ніж що скажуть люди і що подумають люди. От, будьте обережні, тому що це все торкається вас, вашої душі і потім вашої сім'ї. От. Це, в принципі, таке основне, що я хотів сказати. Якщо у вас ще будуть якісь запитання, то будемо далі відповідати. Хай Господь благословить і захистить, і вбереже вас. Амінь.